Увесь наступний тиждень у країнах Є С відзначатимуть дні спільного європейського ринку. Це головно інформаційні заходи на підтримку малого і середнього бізнесу, тренінги і нагородження кращих виробників. Spilnyj європейський ринок тепер відзначає ювілей – двадцять років від моменту підписання акта про його створення. Уперше до тижня спільного європейського ринку долучилася Україна. З ініціативи українських бізнес-асоціацій у Києві також відбулися так звані інформаційні дні. Дискусії, прес-конференції присвячені перспективам зближення української та європейської економік. Організатори прагнуть ширше розповсюдити знання та досвід європейських і українських експертів у сфері стратегічного управління і економічної конкуренції.
The single market was set up to get rid of all the barriers to trade between the countries of Europe so that any firm could sell any product or any service right across Europe.
Навіть поза межами Є С в українського бізнесу є можливість використовувати привілеї спільного європейського ринку, але для цього потрібно розвивати конкурентоспроможність вашої продукції. Спільна сертифікація товарів відповідно стандартам Є С – ось шляхи виходу на спільний європейський ринок.
And to make that possible, they brought
Головна ідея – це поширювати інформацію. Головна ідея – це донести до українського бізнесу, що є можливості співпраці і торгівлі з Європою. Це основне. А для того, щоб з ними працювати і виконувати якісь партнерські зобов'язання одне перед одним, для цього треба вчити мову, розумітися в стратегіях, готувати сертифікацію своєї продукції до відповідності європейським ринкам.
Увесь наступний тиждень у країнах Є С відзначатимуть дні спільного європейського ринку. Це головно інформаційні заходи на підтримку малого і середнього бізнесу, тренінги і нагородження кращих виробників. Spilnyj європейський ринок тепер відзначає ювілей – двадцять років від моменту підписання акта про його створення. Уперше до тижня спільного європейського ринку долучилася Україна. З ініціативи українських бізнес-асоціацій у Києві також відбулися так звані інформаційні дні. Дискусії, прес-конференції присвячені перспективам зближення української та європейської економік. Організатори прагнуть ширше розповсюдити знання та досвід європейських і українських експертів у сфері стратегічного управління і економічної конкуренції.
the single market was set up to get rid of all the barriers to trade between the countries of Europe so that any firm could sell any product or any service right across Europe.
Навіть поза межами Є С в українського бізнесу є можливість використовувати привілеї спільного європейського ринку, але для цього потрібно розвивати конкурентоспроможність вашої продукції. Спільна сертифікація товарів відповідно стандартам Є С – ось шляхи виходу на спільний європейський ринок.
And to make that possible, they brought
Головна ідея – це поширювати інформацію. Головна ідея – це донести до українського бізнесу, що є можливості співпраці і торгівлі з Європою. Це основне. А для того, щоб з ними працювати і виконувати якісь партнерські зобов'язання одне перед одним, для цього треба вчити мову, розумітися в стратегіях, готувати сертифікацію своєї продукції до відповідності європейським ринкам.